Якщо хтось хоче зайнятися виготовленням комбікорму, то враховуйте всі нюанси. Я вам показувала все, що я купувала, як це все в мене відбувалося, з якими темпами, скільки це коштує грошей. Тому рахуйте і думайте, чи воно вам потрібно. Я вирішила, що мені потрібно, тому ось такі от справи. Так? Що я вам можу сказати, що це дуже важко на жіночі руки. Потрібно купувати бетономішалку, у нас в господарстві немає такої, тому буду брати якусь на кілограмів 100, напевне. Знову потрібно вкладати гроші і купувати, тому що дуже-дуже важко оце все вручну перемішувати. Ну, це взагалі не діло. Ось. Ну що, зараз буду запускати гранулятор. Спочатку стартовою сумішу буду її нагрівати і потрішки буду вже підсипати цього комбікорму і робити гранулу для кроликів. Значить, сьогодні, як бачите, я знов в своєму кормоцеху і хочу сьогодні спробувати зробити кролячий комбікорм. Зараз я буду змішувати інгредієнти, робити буду комбікорм по такому рецепту. Довго я шукала, дивилася різні варіанти. Люди роблять по-різному корм для кроликів. Я вибрала такий більш-менш універсальний. Тут розраховано на 50 кілограмів комбікорму. Сінна мука 5,7, кукурудза 6, пшениця 10, овес 10, висівка 7, макуха соняшникова 8, кормова крейда 250 грам, сіль кухонна 30 грам, премікс 3% кріль. У мене він 3%. Ось отакий во я купувала. Ось Агрофіт. Ну, будемо пробувати. Ось кормова крейда у мене є, сіль є. Тут у мене є надрібнене зерно, пшеничка, кукурудзка, тут також пшеничка, тут овес і сінна мука. Тут в мене соняшникова макуха, отак вона виглядає, але її потрібно пропустити ще через крупорушку. Бачите, тобто попадаються такі грудки. Це навіть, напевне, не макуха, це як шрот. Ось, але ну, ось такого воно вигляду. Соєву макуху в цей рецепт я додавати не буду. І висівка ось тут, пшенична.
Ну, буду пробувати. Ваги в мене є. Вмикаємо ваги. І зараз буду зважувати всі інгредієнти і висипати їх в таку балію і буду перемішувати. Потім буду вмикати гранулятор і спробую загранулювати цей корм, який вийде. Ось така сінна мука, бачите? Ну, не знаю, будемо бачити. Можливо, в цьому рецепті і забагато буде сінної. Побачимо, як буде брати гранулятор. Так що зараз я приступаю до змішування і до зважування інгредієнтів. Відро я відтарила, відро важить 1 кг 800 грамів. І таке саме відро у мене тут, в якому знаходиться овес. Овса в нас 6 кг 80 грамів, а потрібно 10 кг. Тобто мені ще потрібно буде овса 4 кг. Треба зразу записати, скільки мені потрібно ще буде додати овса. Потім я додороблю, у нас зараз нема електроенергії, пропало світло, тому поки що буду зважувати те, що в мене є. Далі будемо брати пшеничку. Пшенички навпаки більше, 11 кг 900 грамів, а нам потрібно 10 кг. Тому потрібно відібрати. О, 10 кілограмів. Забираємо, висипаємо. Так. Далі беремо кукурудзку. Кукурудзки тут ще більше. Кукурудзки 12 600, а нам потрібно всього лише 6 кілограмів. Тому половину кукурудзки потрібно забрати. Рецепти комбікормів для кроликів є різні, тому ні в якому разі я не агітую робити, як я. Я роблю для проби, побачимо, як будуть кролики рости, як будуть його їсти. Все, 6 кілограмів. Кукуруза, пшениця, овес. Все, я змішала. Дивіться, скільки в мене вийшло. На майбутнє потрібно буде придбати, напевно, бетономішалку, тому що вручну перемішувати це ще те заняття не дуже прикольне.
І, звичайно, що вручну воно так не перемішається класно, як би його перемішала бетономішалка. Кормозмішувач коштує надто дорого для мене, тому купувати я його не збираюся. А бетономішалку можна купити в районі 4 тисяч гривень. Тому, напевне, потрібно буде задуматися, щоб її придбати. Так, тут поки що в нас пшениця, овес і кукуруза. Зараз зважу сінну муку, подивимося, скільки її сюди влізе. Сінної муки майже 1,7 кілограмів. Потрібно ще буде додати 4 кілограми. У мене тут ще є в мішку. Треба відставити поки що. Ось тут у мене також сінна мука. Подивимося, скільки тут її. 2,7. Тобто ще потрібно буде додати. Я сінної муки буду в рецептури додавати менше, тому що сіно подрібнювати ще те задоволення. Я не хочу відмовлятися від сіна в плані того, що у кроликів завжди сіно буде в кормушках лежати. Тому сюди в рецептуру буду додавати менше сінної муки, чим потрібно, наприклад, в такому рецепті, де взагалі відмовляються від сіна, а повністю сіно все кладуть в гранулу. Тому я в гранулу свою буду сіно класти, але буду класти менше, тому що сіно подрібнювати дуже довго, плюс дуже пилюка, і я ще не знаю, як буде мій гранулятор брати, якщо, наприклад, 30% сіна класти в гранулу. Мені це не принципово. Я хочу, щоб в мене сіно було в кормушках у кроликів, але в гранулу також хочу його класти. Я ж кажу, що можливо менше, але все-таки воно також буде. Я думала, що я буду по 100 кілограмів робити заміс, але зараз дивлюся, що це дуже багато, тому, напевне, 50 кілограмів за раз це буде мій максимум. Важко все на руки жіночі, особливо це перемішувати, а ще ж потрібно буде премікса намішати, додати. Ось, тому ще мені важко.
Так. І потрібно якесь більше корито. Я чомусь не розрахувала. Ну, все приходить з досвідом. Я показую все, як є. Так. Висівку потрібно зараз 7 кілограмів. Макуху соняшникову, крейду, сіль, премікс. Так, і ще сінної муки потім добавлю. Ось така в мене крейда. Така в нас продається, якщо комусь цікаво. Так, крейди нам потрібно на 50 кілограмів 250 грамів. Так, зараз ми відтаримо 250 грамів. 285. О, рівно 250 грамів. Ось крейду висипаємо сюди. Так, тепер зараз сіль принесемо. Солі нам потрібно на 50 кілограмів 30 грамів. В одних рецептурах сіль кладеться, в інших не кладеться. Я вважаю, що краще покласти. О, рівно 30 грамів солі. Тепер премікса кролик мені потрібно 1,5 кілограми. Премікс кролик у мене тут. Ось так він виглядає. Зараз будемо зважувати. 535 грамів заберемо. О, пів кілограма рівно. Премікс пахне дуже гарно. Хочу перемішати це все. Я вже так довго хотіла почати робити комбікорм, але постійно не доходили руки. І я все думаю, як би це набратися сили і піти почати вже робити його, тому що інгредієнти вже є, а часу ніяк нема, щоб його замісити. Так, руками мішати це не прикольно, це дуже довго і важко, спина болить, тому потрібно купувати бетономішалку. Ой, такі от справи. Так що, якщо хтось хоче зайнятися виготовленням комбікорму, то враховуйте всі нюанси. Я вам показувала все, що я купувала, як це все в мене відбувалося, з якими темпами, скільки це коштує грошей. Тому рахуйте і думайте, чи воно вам потрібно. Я вирішила, що мені потрібно, тому ось такі от справи. Так, тепер потрібно нам висівка. Висівка у нас 7 кілограмів. Потрібно відро знову.
І зважити висівку. Так, потрібно тепер ще макуха соняшникова 8 кілограмів. Але дивіться, я розділила на 2. Буду робити по 25 кілограмів. І значить сюди потрібно 4 кілограми соняшникової макухи. Потім так само я висівку добавлю туди, в ті інгредієнти. І так само добавлю тоді макуху, тому що у мене не влазить всю балію 50 кілограмів. Я просто це не врахувала. Так, зараз буду брати соняшникову макуху. Потрібно, так вона виглядає, потрібно 4 кілограми. Дуже класно пахне, бачите, навіть насіннячко попадається. Все, 4 кілограми. Ось, але цю макуху, бачите, тут є такі плотні кусочки, тому її потрібно пропустити буде через крупорушку. Так, оцю макуху ми додамо сюди, це на 25 кілограмів, 4 кілограми. Ось, і сюди мені ще потрібно буде додати сінної муки, половина, що в мене залишилась, і половину на ту. І потрібно ще буде, де я записувала, скільки овса, овса ще буде по 5800 на 50 кілограмів, потрібно буде поділити на 2. Зараз я буду все замішувати і продовжимо вже, коли я вже запущу гранулятор і буду гранулювати оцю суміш. Ще потрібно буде додати водички і замішувати. Після довгих моїх мук змішування додала трішки ще води, всі інгредієнти, які ще були не добавлені, овес і макуху перепустила через крупорушку і додала також сюди. Ось інша частина 25 кілограмів залишилась на наступний раз, тому що в мене нема такої тари, щоб перемішати. Ось там я написала, що маю ще потім додати. Ось. І зараз буду запускати гранулятор. Що я вам можу сказати, що це дуже важко на жіночі руки. Потрібно купувати бетономішалку, у нас в господарстві немає такої, тому буду брати якусь на кілограмів 100, напевне. Знову потрібно вкладати гроші і купувати, тому що дуже-дуже важко оце все вручну перемішувати. Ну, це взагалі не діло. Ось. Ну що, зараз буду запускати гранулятор. Спочатку стартовою сумішу буду її нагрівати і потрішки буду вже підсипати цього комбікорму і робити гранулу для кроликів. Значить, дивіться, це перша моя гранула, іменно вже на корм, не пробна, а іменно вже із всіма концентратами, що потрібно. Тобто тут все є по рецепту. Покажу ще раз ось отакий рецепт. Гранулятор вмикаємо. Купили посилений провід, ось отакий, бачите.
Все. Ось, наймали електрика, щоб він нам зробив повністю новий провід провів, коробку поставив, освітлення зробив мені, наробив багато нових розеток. Ну що, запускаємо зараз гранулятор. Запускаю я гранулятор стартовою сумішу. Суміш у мене така вона жирненька. Ось так вона виглядає, щоб розігріти матрицю. Ось така гранула, дивіться. Ну, тверденька. Гранулятор розігрівся повністю. Дивіться, як сипе. Зараз буду змінювати відро. Так, глянули гарячі.
Получається 12,5 кілограмів у такому відрі вже готових гранул. Зараз я буду їх висипати. Гранула гаряча. Буду її тут перелопачувати, щоб вона вистигала. Пахне дуже класно. Сам би їв би. Сьогодні буду пробувати, чи будуть їсти кролики. Гранула не розвалюється. Гарно. Так, така продуктивність. Загрузка максимальна. Ми насипаємо повністю, закриваються ролики. Ось така гранула. Не розсипається, бачите? Награнулювала я зараз я вам скажу, я почала рівно у 5. За 39 хвилин. Ось там я вже його сушу, цей комбікорм. Тут вже майже висох. Ну, верніше стужу. Не сушу, а стужу. Пилюки мінімум, гранула можете почути як. Я її отак тут до повного вистигання залишу і потім пересиплю її у мішки. І можна буде робити наступну партію. Ось так. Зараз те, що там у відрі, висиплю сюди. У кроликів буде сіно, я не відказуюсь від сіна. Ось, основна маса — це зернові, ну і добавки. Ось. Так що поки що залишаємо, щоб гранули підсохли. Потім я зроблю замір, скільки гранулятор робить за годину. Такий замір, коли я буду вже нагружати повний бункер. Замір зроблю по кролячому комбікорму із сінною мукою і зроблю потім по курчачому комбікорму. Я ще не робила поки що. Хочеться годувати вже своїм комбікормом кроликів. У мене є кроленятка підрощені, тому так що я вважаю, що непогано. Важко, звісно. Важко, але надіюсь, воно того варте. Зараз буду робити заміс іще інших 25 кг і хочу зробити сьогодні 50 кг кролячого комбікорму. І подивлюся, наскільки мені його вистачить, за скільки швидко кролики його з'їдять. Гранулятор у мене гарячий, тому потрібно, поки він гарячий, виробити всю заготовку. Так що, друзі, ось такі в мене справи. Ось так я працюю, втомилася, але зато буду мати свій комбікорм. Так що дякую всім за перегляд і всім пока-пока.